Запитай священника, чи можна відмовлятися від пропозиції хрестити дитину? Які вимоги до одягу в церкві? Що робити, якщо є потреба прибрати в неділю? Ви запитуєте, церква відповідає. Рубрика «Запитаю священника» на Радіо Перше.
Чому в одні церковні свята заборонено фізично працювати, а в інші – ні?
Відповідає отець Сергій Швагла, парох храму Христового Воскресіння УГКЦ.
Коли ми подивимося на церковний календар, ми побачимо, що є 12 великих свят, Господніх і Богородичних. Пасха, Різдво, Зіслання Святого Духа. Це свята, які зобов'язують нас їх особливо святкувати, тобто всеціло бути в тих святах. Звичайно, це не значить, що ми маємо сидіти за столом, знаєте, як то прийнято, прийшли свята, нас приготували всякі всячини, і ми сидимо, святкуємо. Святкувати Божий день – це значить брати участь у молитві, брати участь у прославі Божій у різний спосіб. Навіть ми можемо сидіти за столом, але не наїдатися, там, напиватися, а при тому можемо вести якісь духовні розмови, бо за столом присутні як старше покоління, так і молодше покоління. Передання отого духовного досвіду від минулого до теперішнього – це завдання День святий святкувати. І от ті 12 свят, вони є такі зобов'язуючі для нас. А є трошки інші свята, де в держави немає вихідних. Звичайно, як ми маємо можливість піти на службу Божу, прийняти святе причастя, це є дуже добре, але поза тим люди працюють.
Рубрика «Запитаю священника» на Радіо Перше.